Всім привіт! Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Знову хочу подякувати всім моїм віртуальним друзям, хто підписався на мій YouTube канал. А хто ще не підписаний, не вагайтеся. Запрошую вас до мого YouTube, YouTube каналу. Підписуйтесь, і буде вам щастя. Не будьте байдужими, я підтри... потребую вашої підтримки. Це зовсім новий YouTube канал. І щоб е, е, продвигався мій YouTube канал в трендах YouTube, мені потрібно ваші підписки, ваші вподобайки, ваші коментарі. Про що я хочу розказати сьогодні? В цьому короткому відео я знову розкажу про роботу в Італії. Хто дивився мої відео, вже орієнтується. Сьогодні я розкажу вам про роботу badante. Badante переводиться, це італійське слово, переводиться це слово е, від слова badare. Badare – це доглядати, доглядальниця. Грубо, е, грубий перевод, скажімо так. Людина, яка доглядає за хворою людиною, за людиною похилого віку. Я думаю, це такий більш коректний буде переклад з італійської мови. І так, badante. Так як наші дипломи в Італії не є дійсні, щоб легалізувати свій диплом, треба пройти бюрократичну процедуру. Так як знаю, медсестри, які працювали в Україні багато років, мають досвід роботи. Дехто з них з нуля починав вчитися три роки медсестринської навчання на медсестру. Розумієте, спочатку, з нуля починали. Зараз після пандемії трошечки правила спростилися. Так, в Італії велика нехватка медичного персоналу. Ми, українки, в основному виконуємо роботу badante і в основному виконуємо е, прибирання. Це може бути прибирання на дому, може бути прибирання в готелях. Часто працюємо офіціантками, хто помоложе. Сьогодні я розкажу про роботу badante. Ну, є badante, які працюють тільки години, але в основному ми працюємо на двадцять чотири години. Я спочатку розкажу, який графік роботи. Якщо по контракту працювати, то в основному контракти заключають на максимальну кількість годин. На тиждень має бути п'ятдесят чотири робочі години. Це практично кожен, майже кожен день. десять годин робочих, починається робочий день по контракту вісім годин ранку і закінчується вісім годин вечора. І на протязі дня, це, як правило, після обіду, дають дозвіл дві години вільних, і badante має право вийти на вулицю, погуляти, займатися своїми справами. А так, двадцять дві години на добу. Badante має знаходитися, знаходитися в будинку, де працює і де проживає. Е, якщо, що я можу сказати про цей графік роботи? Цей графік роботи досить умовний, скажімо так. Тому що коли вісім годин вечора наступає, це не значить, що badante вільна, може займатися чим завгодно. Так. Не завжди і вісім годин вона закінчує роботу, набагато частіше і пізно ввечері, скажімо так. І лягаючи спати, тебе можуть підняти будь-яку хвилину. І до цього ми маємо бути готові. Що стосується вихідного дня, по закону, по контракту, ми маємо на тижні мати один день вихідний і півдня вихідних. Як правило, вихідний день має бути неділя, але доводиться іноді працювати і в неділю. Ну і півдня, це може бути субота, півдня, і це може бути на протязі робочої неділі цих півдня. Але не, не завжди нам дають і цих півдня. І я в свій час працювала, в мене був контракт, але я працювала майже два роки badante, без одного вихідного дня. Тільки на протязі от дня мала дві години кожен день. Це весь мій вільний час. І я працювала так рік, на другому році я дивлюся, що мені вже погано. Я працювала з двома людьми похилого віку, яким було вже за дев'яносто років, і двоє були хворі на Альцгеймер, це старчеське слабоумие, проблеми з пам'яттю. Я бачу, що я вже, якщо вже не третя, Дуже близько коло цього я попросила мене звільнити. Це таке невеличкий відступ із мо- з мого, з мого е, минулого, скажімо так. Ну, я думаю, що на сьогодні я достатньо розказала вам про роботу badante. Це більше інформація для людей, які збираються приїхати в Італію на роботу, які пов'язують своє майбутнє з Італією, щоб люди, які мають приїхати або вже приїхали і роблять перші кроки в Італії, орієнтувалися, яку роботу ми виконуємо, з чим ми зіткаємося в цій країні. Кому було цікаво це відео, підтримайте його лайками, підписуйтесь на мій YouTube канал. Всього вам доброго. Почуємося. Всім добра!